Мур, усім мяу. Ой, який милий котик. Просто краса. Це точно. Ну що, всі готові до кулінарного челенджу? Тоді починаємо з піци. Я зголодніла. Ну що ж, я готовий приступати. Для початку розкатаю тісто своїми м'якими лапками. А потім дістаємо гострі, як мої пазурі, ножі і вирізаємо форму кішечки. Ліпимо милу мордочку. А потім скористаємось моїм гострим кіхтиком, щоб відкрити банку з томатною пастою. Розмазуємо соус і посипаємо тертий сир. Так, по всій мордочці. Далі треба нарізати пепероні, котрі потім також викласти на піцу. Мур, мабуть, додамо ще сиру і випікаємо. Та хіба кіт може приготувати гідну піцу? Ні, дуже маленький розмір. А от моя піца буде набагато більше і, звісно, смачніше. Для початку треба розкатати тісто. Але качалка мені не знадобиться. Навіщо вона потрібна, коли є такі міцні руки? Готово. Переходимо до наступного етапу. Ого, шеф, як ви круто крутите тісто! Ну так. Тепер мені потрібен соус. Ні, ця банка маленька. А ось такий розмір мені підходить. Розмажемо соус по тісту. А далі натираємо величезну головку сиру. Бо чим більше сиру, тим смачніше. Чудово. Далі переходимо до пепероні. Не прогавте, зараз буде мій коронний номер. Підкидаємо пепероні і поки вона летить, швидко нарізаємо її на шматочки. Залишилось лише запекти на відкритому вогні за допомогою пальників. Вуаля! Моя піца готова. Нічого кращого приготувати просто неможливо. І правда вражає. А що робити мені? О, ідея! Я приготую солодку піцу. Так я точно зможу здивувати Хлою. Додамо в тісто рожевий сироп і перемішаємо. О, важкий випадок. Чудово! Тісто вийшло солодке та яскраве. Розкатаємо тонкий пласт і робимо бортики. Ну а замість томатної пасти я буду використовувати нутеллу. Ну яка ж вона апетитна! Обережно розмазуємо. Смакота! Ну а тепер настав час додати M&M's. Сипемо побільше, не шкодуємо. Ох, що виробляє це дівчисько! Ну от і все. Здається, виглядає гарно та оригінально. Якщо всі піци готові, то давайте пригостимо Хлою. Смачного!
Вау! Ви зробили саме те, що я й хотіла. Давайте почнемо дегустацію з класичної піци. Вона така величезна. Один шматочок розміром з мою голову. Навіть не знаю, як до неї підступитись. О, вигадала. Закручу її в рулет. Так буде простіше відкусити. Ага, чудово. Ну і що, спробуємо? Ну ні. Зовсім не те не подобається. Ну а тепер я спробую ось цю рожеву піцу. Із солодощами. Як здорово. Солодку піцу я ще ніколи не куштувала. І зовсім даремно. Неймовірно смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Зупинитись неможливо. Останні цукерки я також доїм. Це клас. Так, мені дуже подобається. Ну що ж, залишилась остання піца. Неважко здогадатись, хто її приготував, бо вона у формі котячої мордочки. Спробуємо. Вау! Ось це смакота! Віддаю перевагу котику. Мурмяу. Вчиться, шкіряні. Я кращий шеф-кіт. Вітаю, ти такий молодець. Так, одна мить, малюнок майже готовий. Ага, от, приготуйте, будь ласка, для мене яєчню. Та в цьому я профі. Що? Мур? Так, шеф, ви не унікальні. Жонглювати це не складно. І так, я вже розбив пару яєць у миску. Далі додам до них молоко. Далі додамо трохи солі та перцю. І нарешті все перемішаємо. Можна виливати нашу яєчну суміш на сковорідку. За допомогою кетчупу я намалюю на омлеті саме миле, що є на світі. Звісно, це мордочка кота. Не забуваємо про вушка, очі та лапки. У мене все готово. Мурр. Ого, зізнаюсь, я недооцінив кота. Але нічого, є у мене одна ідея. Пограємо з котиком лазерною указкою. Нехай він сам зіпсує свій омлет. Мяу, звідки тут ця точка? Я зловлю тебе, йди сюди. О, ні, я жорстоко обманутий. Це все вихідки підступного шефа. Іди но сюди. Розберемось, як чоловіки. Рятуйте, рятуйте! О, ні, тільки не пазурі. Так, пухнастиків ображати погано. О, до речі, моя яєчня у вигляді котика готова. Викладемо на тарілку і додамо їстівних деталей. Вушка та метелик.
Ну, от і все готово. А у вас там що відбувається? Мене повністю подряпав цей кіт. Ну, я тобі влаштую. Моя страва переможе, тільки треба рани залікувати. Ей, покваптесь, будь ласка, я вже голодна. Так, звісно, потрібно прискорюватись. О, точно. Візьму йогурт та вилью його на тарілку. Супер, це дуже нагадує білок. А тепер зверху я покладу половинку персика. Бо він візуально дуже схожий на жовток. Мила Хлоя, у нас все готово. Спробуй. Ну, це я із радістю. От тільки не знаю, з чого почати. Виглядає апетитно. Все, окрім цієї страви. Відчуття, що шеф-кіт на ньому поспав. Добре, я все ж таки дам йому шанс і спробую шматочок. Ну, пахне в цілому непогано. Оцінимо на смак. Ого! Нічого собі. А на смак це краще, ніж на вигляд. Ходімо далі. Ого, це нагадує йогурт. Спробуємо. Так, це він і є. Цікаво, а жовток із чого? Вау, так це персик. Дуже смачно та здорово вигадано. Хочу з'їсти все. Та це навіть смачніше за класичну яєчню. Шеф, ви перевершили самого себе. Ну що, залишилось спробувати останню яєчню. Щоправда, вона виглядає так гарно, що навіть шкода. Ну, добре, давайте спробуємо цей шматочок. Дуже смачно. Просто смакота. Терміново хочу добавки. О, і оком блимнути не встигла, як все з'їла. Вирішено, перемогла сестра. Так, моя перша перемога у кулінарному шоу. Котик, ходімо, нас тут не цінують. А де привітання? Ну добре, я все одно рада. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!